Їх дуже бояться в Росії, ними лякають людей на Сході та Півдні України, а в центрі та на Заході нашої держави вважають за героїв. Хто вони – бандерівці, борці за незалежність чи головорізи? Свідків тих подій, які розкажуть правду, тепер лишилося мало. У Сумах наші кореспонденти поспілкувалися з жінкою, у минулому комуністкою, до якої приходили вночі бандерівці, і від тієї зустрічі, переконує вона, залежало життя всіх членів її родини.
вісімдесятип'ятирічна Алла Криганова розкладає фотокартки сорокових років. Це час, коли вона з мамою та двома братами жили в Борщові на Тернопільщині.
Ну, це мама моя. Вона була в Борщеві завідуюча районо. Вона член ка пе ес ес з тисяча дев'ятсот тридцятого року. От вона навчала дітей, дітей комуністів, дітей бандерівців.
Аллі Кригановій тоді було шістнадцять.
А це Микола Галкін.
Каже, у школі всі діти і комуністів, і бандерівців були дружні, хоча і батьки воювали по лісах.
Ми з ним зустрічалися. І там був е, начальник цього гарнізону, старший лейтенант Разумов. Я в нього питаю, а часто на вас нападають бандерівці? Він каже, вони на нас не нападають, ми на них нападаємо. І ми їх знищуємо. А бандерівці, я ж кажу, що ми, вони єдине казали, ми хотіли б, щоб була вільна Україна, щоб була незалежна Україна.
Після таких рейдів, пригадує пані Алла, були жертви з обох боків. Люди сподівалися, що навесні сорок шостого, після оголошення амністії тим, хто здасть зброю, ворожнеча стихне. Однак тих, хто прийшов здаватися, чекісти розстрілювали або гнали до Сибіру. А після масових арештів у Борщеві стали зникати люди.
То там вчительку сім'єю убили, потім там вирізали сім'ю е, поляків, які ще не встигли виїхати в Польщу. То це, це, це був сорок, літо сорок шостого року.
Хто вбивав, людям було важко з'ясувати, бо ж у місті одночасно ширилися чутки і про насилля бандерівців, і про перевдягнених ен ка ве есівців. Що ж було насправді, пані Алла зрозуміла, коли вночі в їхній дім прийшли двоє бандерівців. Вони сказали матері лише кілька слів, але їх жінка запам'ятала на все життя.
От, і вони сказали так, значить, Михайлівна, хоч ви комуністка, ми комуністів ненавидимо, але ви навчаєте наших дітей, ми знаємо, що ви порядна людина, а тому ваша сім'я на знищення на черзі в ен ка ве де. А тому, якщо хочете, щоб були живі ваші діти, і ви, то від'їжджайте скоріше з Борщева.
Наступного дня без речей та пожитків учителька із двома дітьми сіла в потяг та поїхала на Сумщину.
Якби вони не попередили, так от мене б тут не було. Тому що це, це була правда, і мати моя знала, що це правда. Це неправда, що бандерівці були головорізами, це неправда. А це все підстроювали енкаведісти.
дев'яносто першого, в день проголошення незалежності України, друзі подарували їй фото Степана Бандери. Відтоді зберігає його під склом у серванті. Жартує, замість президента.
Я вважаю їх чесними людьми.
Бендерівці. Ну, я маю в виду справжні бендерівці, тому що під їх маркою дуже було, було багато бандитів. Під їх маркою. Але самі бендерівці – це були порядні люди і це були патріоти України.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, новини, два плюс два.